У нас Великдень. У них культ смерті. Вони несуть смерть і звуть це вірою. Наша віра не про покору. Вона про людяність, про вибір, про силу духу. Ми святкуємо життя, бо за нього воюємо. Вони руйнують церкви. Ми молимось під землею. Вони крадуть, ми ділимось останнім. Вони проклинають, ми благословляємо. Вони навчають ненавидіти. Ми не забули, як любити. Ось чим ми відрізняємось. Ось чому переможемо. З Великоднем! Слава Україні! Сила і воля!